Усім привіт! Я в магазині Єва. Хочу показати крема для обличчя вікові із різних фірм. Розкажу, чим таки відрізняються денні і нічні крема. Також покажу, який крем допоможе зменшити кількість веснянок. Вікові крема зазвичай розпочинаються від тридцять п'ять плюс. Є фірми, в яких від двадцять п'ять плюс. Шукаю я тут денний, <laughs> не знайшла. Бачите, є два ціннички, сто вісімдесят шість гривень коштує, бо вони стоять поруч денний, а за ним нічний. Тож, коли будете брати, звертайте увагу, на упаковці прописано, чим відрізняється денний і нічний крем. У денному зазвичай є ес пе еф захист, захист від сонця, і вони йдуть більш зволожуючі. А нічні крема більше відновлюючі, живильні, навіть можуть відрізнятися консистенцією, вона може бути більш щільніша. L'Oreal Revitalift. Ціна чотириста п'ятдесят чотири гривні, має ес пе еф захист п'ятдесят. L'Oreal Paris Revitalift триста шістдесят шість гривень. Філер чотириста п'ятдесят чотири гривні. Лінійка від L'Oreal Revitalift Laser, ціна чотириста п'ятдесят чотири гривні. Є масочки, які краще використовувати перед сном, а є денні крема, стоять поруч, тож звертайте на це увагу. Ось такий є кремчик ес пе еф двадцять захист. Нічний крем з ретинолом чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Також є сироватки по чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Засіб для шкіри навколо очей. Ціна чотириста п'ятдесят чотири гривні, об'єм п'ятнадцять мілілітрів, формат тюбик, на кінчику ролик для зручного нанесення крему. Вікові крема від Лірен сорок п'ять плюс, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Також є п'ятдесят п'ять плюс. Ці крема йдуть два в одному, і денний, і нічний.
Регенеруючий крем від зморшок. Лірен крем для обличчя з вітамінами для сухої і чутливої шкіри. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Зволоження і вживлення сто п'ятдесят дев'ять гривень. З алої має регенеруючу дію. Крема від фірми Нівея «Енергія молодості» сто п'ятдесят дев'ять гривень. А в такому форматі крема мають в два рази більший об'єм. Ціна його сто сорок дев'ять гривень. Нівея сорок п'ять плюс є нічні в темно-синій пачці і біленький це є денний крем, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Обираючи крем для обличчя, пам'ятайте, що немає того одного єдиного ідеального, який підходить для всіх. Треба обирати для своєї шкіри, для її потреб. Якщо у вас суха шкіра, то крем має бути зволожуючий. Якщо шкіра жирна, то має бути матуючий, підсушуючий ефект. Крем Актив від Біокон п'ятдесят плюс, ціна сімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Крем живлення і ліфтинг вік шістдесят плюс, ціна шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Гель для умивання, ціна сімдесят одна гривня. Підійде для тих, у кого є пігментація на шкірі, тому що він має висвітлюючий ефект. З цієї лінійки ще є денний крем, теж сімдесят одна гривня його ціна, з ес пе еф захистом двадцять, об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. сімдесят сім гривень коштує крем Актив відбілюючий вечірній проти веснянок і пігментних плям. Інтенсивна дія. Ахромін відбілюючий крем із захистом від сонця. вісімдесят гривень його ціна. Крем відбілюючий класичний, допомагає боротися із пігментацією шкіри. Хотіла показати вам ось такий малюнок, відкрита баночка і пише дванадцять місяців. Це означає, що термін цього крему після відкриття буде дванадцять місяців. Це в тому випадку, якщо його загальний термін є більш ніж дванадцять місяців.
Матуючий крем від Beautyderm шістдесят дев'ять гривень ціна, зі зручним дозатором. І матуючі крема підходять лише для жирних типів шкіри. Корейська фірма Mizon. Це є тонер для обличчя і ціна його дев'ятсот сорок гривень. Фірма Farmstay чотириста сімдесят чотири гривні коштує баночка крему. Ліфтинг проти зморшок. Об'єм п'ятдесят мілілітрів.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss.
Нова лінійка кремів від фірми Lirene. Зволожуючий, відновлюючий і омолоджуючий. Гіалуронова кислота, муцин равлика. Це є сироватка для обличчя від Via Beauty. Ціна сто тридцять чотири гривні.
Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up
Крем-гель для обличчя з алоє вера сто двадцять чотири гривні. Сироватка від Mizon колаген або гіалуронова кислота.
Hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing.
Для того, щоб побачити результат крему, його дії, треба наносити крем на шкіру кожного дня, і тоді результат не забариться.
I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the
Дякую, що додивились ролик до кінця. Гарного вам дня!